Вітаю! Окрім астрологічних прогнозів, я намагаюсь записувати час від часу відео, які б могли допомогти людині відновити свої сили, енергетику і уникнути виникнення, наприклад, якихось психосоматичних проблем під час війни зі здоров'ям. І запрошую вас переглянути чергове таке відео «Вплив енергії і інформації на людину під час війни». Мова про те, що під час війни людина, багато з нас відчувають втрату сил. Тобто нема вже сил, нема вже сил, люди кажуть. А куди ж вони діваються, ці сили? Тобто це значить, що людина живе в такому режимі, що ці сили кудись діваються, от куди вони пропадають, в які енергоінформаційні плани вампірять на енергетиці людині, і чи куди людина роздає цю енергію просто, і чому вона її не відновлює, і як її відновлювати. Можна сказати, ну так війна ж, ну так війна ж то війна, але ж, наприклад, от тварини, вони все життя живуть у війні. Всі леви, жирафи, зебри, медведі, білки, тобто кроти і всі інші, вони все життя живуть в стані війни в тваринному світі. Хтось когось зжирає, хтось від когось втикає, але у них нема, ну, якби втрати енергії. Тобто вони знаходяться а людина, значить, знаходиться в такому режимі, коли вона втрачає енергію і, відповідно, не може, ну, повноцінно далі функціонувати. Ну, от і чергове таке відео на таку тему. <clears throat> Воно більш такого в стилі New Age, в стилі езотерики, в стилі ну, таких духовних традицій. Цей запис зроблено мною разом з моєю давньою знайомою Маріаною, якою ми разом досліджували різні духовні традиції, східні, західні, українські, слав'янські та інші. І ми з нею записали оце відео «Вплив інформації на стан психічного і фізичного здоров'я людини». Тривалість відео довга, на жаль, не вийшло лаконічно, бо це така непідготовлена бесіда, ми разом шукали, про що ж ми будемо говорити. Але хочу сказати, що із астрології наступну інформацію, що стихія повітря в астрології, вона означає інформацію. І знаки стихії повітря – це близнюки, Терези і Водолій. І от знак зодіака Близнюки, він означає таку інформацію, яка, ну, от просто людина слухає і її сприймає. А знак зодіака Водолій, він означає таку інформацію, коли ви слухаєте людину, а вам в цей час приходять якісь інсайти, ну, якщо релігійно сказати, від Бога, від Всесвіту. Тобто і з цієї точки зору не обов'язково, щоб інформація була коротка, лаконічна і навпаки. Водолій впертий такий фіксований знак зодіака в астрології означає, щоб отримати якісь інсайти, треба на щось налаштуватися. Ну і із-за цього ми, в принципі, не намагалися зробити відео лаконічним, передбачаючи, що людина, яка його слухає, вона почує щось своє, її космічний розум прийшле якісь свої думки, а наша задача якби настраюватися на щось настраюватися. Ми обговорили питання біополя людини, вплив егрегорів енергетичних інформаційних полів, те, як людина заліпає на певних відеоблогерах, от, наприклад, ну, можна як приклад навести, от росіяни дивляться, наприклад, відеоблогера Соловйова, який в його біополі знаходиться в перекошеному такому стилі, який випромінює енергію таку злу, і людина, яка це дивиться, вона автоматично на це налаштовується і теж починає не отримувати енергію, а втрачати її. Отримує енергію тільки той, хто це транслює, Соловйов, тому що на нього направлено дуже багато уваги людей, а кінцевий потребитель цього, він втрачає енергію. В українському просторі, може, настільки епатажних, як Соловйов, нема, але є відеоблогери, які іноді входять в такий стан, або журналісти, коли людина сприймає інформацію від них, то людина входить в стан, коли вона втрачає енергію, втрачає сили. Кожен із нас час від часу може попасти в такий стан. Ну і ми говорили, як вийти з цього стану. Тому бажаючих запрошую переглянути. Дякую за увагу. На все добре.